Трошки ще підштурхаємо цю дискову борону. Деякі диски треба замінити, катки доробити, буде в продажі. Подоробляємо. Трошки відмили. Деякі диски, бачите, є такі підігнуті. Людина обіцяла ще додати. Бачите, отакі є. Ще підварити буде ходити якийсь час. Катки треба доробити, доробимо. Ну, коників, напевно, 200 треба, 250 для тої дискової. Ось тут, бачите, трошки є зварка, там трошки є. Але така вона досить потужна. До кіровця ідеально буде. Хто хоче дешевшу, маю ще солоху таку потужну. Цікаво, скільки метрів захвату має. Є табличка, зараз подивимося. До речі, ще там сівалочка Амазонка є D9 у дуже гарному стані. За 8500 її віддаємо долярів. Бачите, тут трошки зварки є. Так вона досить жива. Тут все ціленьке. Тут шов поклали.
5800.
2008 рік, так? Дати.
Ну.
2008.
Та якби 6,60 має захвату. Трошки зварки є, небагато. Диски, кажу, деякі під заміну, будемо міняти їх. Або докинемо. Чесники, бачите, всі на місці є. Чесники регулюються. Колеса живі. Два корпуса є, два немає. Подивимося там, де брали, можливо, ще десь валяються. Захват 3 метри має. Каточок є. 2,8. Три ряди, бачите. Спереді лапи стоять, ззаді пружинчики.
Такий плужочок приїхав. П'ятикорпусний. Польський Унія. Два колеса має опорні, робочі органи хороші. Трошки стояв, хоче болгарки, друтяної щітки. Тут має, бачите, одну латку. Кого би цікавило. Такий плужочок є. Там один, ще один, такий оборотній є. До цього плужочка взаді там є ще добавка п'ятий корпус. Такі є чотири корпусні. Ось такі. Чи металому є багато. Катки є КЗК, розкидачі, бочки. Каточки такі досить потужні. Бачите, як стерло. Буде мати трошки часу, перероби, має бути ось так. Нема тут нічого складного. Для професіонала то є година-дві роботи і ляля. А так воно все. Каточки дуже серйозні. Ось такий є 16 рік. Просимо за нього 16 300. Тракторець не виїжджений. Має орієнтовно 5000 мотогодин. 5, 5100, 5200. Ось так. Точно не пам'ятаю, бо тракторів є багато. Орієнтовно так. Їде тихенько, не піщить, не гуде, не виє, не скрипить. Мінус розпредільник, бачите, виведений сюди. З мінусів це є вигляд. По роботі і практично воно є дуже, тому що щось підтикає, ви собі дотягнули і все. А так, якщо для продажу, для вигляду, то воно вигляду немає. Але роботу робить ідеально.
16 300. Тут також винесений розпредільник в рідній фарбі. Не митий, не фарбований, а проситься фарби. Досить рівненький. Ми такі трактора доводимо до ідеалу по косметичній частині, по технічній частині, де треба, що устраняємо. Їде він добре. Бачите, коробка синього кольору. Значить, корпус коробки вже мінявся. Колеса гарні, білшина. 2010 рік. В такому стані, як є. 12 500 просимо. Цей 11 рік. Наведений повністю йому марафет. Мінялася прокладка під головкою, гази перла, булькотів. Ціна його 14 800. Задні колеса ідеальні, передні чуть підношені. Якісно пофарбований. Нічого ніде не тече, не сопливить. Задні колеса майже нові, білшина. Салончик ідеальний. Заводиться з півоберта, їде шикарно. Тракторець має техпаспорт, зареєстрований. З обліку знімається, переоформляється. 14 800. Це 12 рік, кінець 12-го року. Ціна його 14 500. Салон гарний, чистенький, акуратний.
Цей 13 рік. Ціна його 15 тисяч. Розпредільник також винесений на бік. Передні колеса і задні в ідеальному стані, майже нові. Салончик також акуратний. Білоруська збірка. 15 тисяч доларів. Цей 18 рік. Ціна його 18 500. По резині, по моторі, по коробці. Все ідеально. Такого красення маємо. Він є 13-го року. Їде шикарно, рівненький як струна. Резина ідеальна. Весь по кругу він ідеальний, як і по салоні, так і по дверці. Рівненький, чистенький. На тосолі заводиться, їде. Прекрасно.
По документах знятий з обліку. Реєструємо. Договір, оцінка, висновок на клієнта. 13 рік. Такий є з балочним мостом. 21 рік. Ціна його 20 тисяч. Мале напрацювання. Мотогодин має 3500. 14 рік з балочним мостом. Ціна його 13 500. Тракторчик повністю робочий на ходу. Завів і поїхав працювати. Крила передні відсутні. Ножка передня, бачите, така попала під роздачу. Салончик досить непоганий. Дверка досить рівненька. Резина показує на 3-4 тисячі мотогодин. Тракторець зареєстрований, номерний знак є. Переписується бо доручення по бажанню клієнта. Штрафів, арештів немає.
13 500. 14 рік. Такий красень є. Це в нас 17 рік. По кругу вся резина нульцева. Рівненький. Гарний. Дуже маленьке напрацювання. Так, резина у нас. Що там по фірмі? Білшина. Тракторець зареєстрований. Знімається з обліку, переоформляється. Можна доручення, можна переоформити по бажанню клієнта. На даний момент зареєстрований. Зараз дуже багато невиїзних людей, які з хати не виходять. Так що можна і по дорученню або по техпаспорту їздити. Все відкривається, закривається. Мотор, коробка працюють гарно. Має 4800 мотогодин. Салончик акуратний. Бачите, чистенько. Також маємо такого кея. Кей йде з турбіною. 100 коників, 105. Нова резина вся по кругу. Грузи спереді. 18 тисяч. Просимо за нього. Тракторчиків є багато. 892, 82. Так що телефонуйте. Любий з цих тракторчиків можемо обміняти на ваш. Любий з вашою доплатою або з нашою, залежно, що ви маєте. Таку джинму маємо 244. По хорошій привабливій ціні на дозаторі. Мотор КМовський стоїть, самий ходовий. Колеса 9,5 на 24. Зареєстрований на реєстрації. Вал відбору потужності 2, дві швидкості. Тут є понижені і повишені передачі. Тут є одна швидкість і тут є друга.
Заводиться з півоберта, їде прекрасно. Має такий акуратненький дашок зверху. Моторчик працює рівномірно, по коробці питань нема. Тракторець готовий до роботи. Масло поміняти і можна сезон пекти. З мінусів сідлушка трошки потріпана. Так, все чітко працює. Відрізні диски є. Плужочків є багато. Ось такий є. Ззаді Клевеланд без колеса. Віддаємо його за 800 долярів. Такий є за 3200. Як він називається? Лемкен. Ось такий є. Цей 4 корпуса, ще є до нього п'ятий корпус. Такий. Цей можемо віддати за 4000 доларів. Ось такий є. Так, металолому всякого є. Багацько.